Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо день, присвячений тим, чия шевелюра виблискує як сонце, а характер як іскра. Так-так, йдеться про рудоволосих. сьоме вересня – Всесвітній день рудих. Це свято, яке прославляє унікальність і красу людей з рудим волоссям, розвіває стереотипи та нагадує, що особливість – це круто. Свято вогняного волосся. Ідея та мета дня. Всесвітній день Redhead Day є неофіційним святом, що виникло з ініціативи любителів рудого кольору волосся. Точна дата і причина заснування не є офіційно зареєстрованими, але це свято набуло популярності в соцмережах як спосіб відзначити і прославити цю рідкісну особливість. Мета свята – прославити унікальність, відзначити рудоволосих як унікальну та красиву частину людства, подолати стереотипи, розвіяти застарілі уявлення про рудих людей, показавши, що це не дивакуватість, а особливість. Вшанувати історію, нагадати, що руде волосся, яке в давнину вважалося як даром, так і прокляттям, сьогодні є предметом гордості. Чому волосся руде? Фізіологічні особливості. Рудий колір волосся – це результат генетичної мутації. Він обумовлений мутацією в гені ем сі один ар на шістнадцятій хромосомі. Цей ген відповідає за вироблення пігменту, і коли він мутує, в організмі виробляється менше темного пігменту еумеланіну і більше червоного пігменту феомеланіну. Ген, що ігнорує сонце. Через меншу кількість меланіну шкіра рудих людей особливо чутлива до сонячних променів. Тому рудоволосі часто мають бліду шкіру, велику кількість веснянок і швидше обгорають на сонці. Менша кількість волосся. У середньому на голові рудоволосих людей менше волосин, близько дев'яноста тисяч, ніж у блондинів – сто сорок тисяч, чи брюнетів – сто десять тисяч. Але кожна волосина рудих набагато товща. Цікаві та неймовірні факти про рудих. Стійкість до болю. Дослідження показали, що рудоволосі мають вищий поріг больової чутливості до гарячого та холодного, але можуть бути чутливішими до деяких видів болю, наприклад, пов'язаного з тиском. Нація рудих. Шотландія і Ірландія є країнами з найбільшою кількістю рудоволосих людей. Приблизно тринадцять відсотків населення Шотландії та десять відсотків населення Ірландії є рудими. Це пов'язано з історичним розташуванням цих країн і генетичними особливостями. Клеопатра була рудою. За деякими історичними версіями, знаменита єгипетська цариця Клеопатра мала руде волосся. Довговічність. За даними деяких досліджень, руді люди в середньому живуть довше, ніж люди з іншим кольором волосся. Більшість бджіл жалить рудих. У дев'ятнадцятому столітті вчений Чарльз Дарвін помітив, що бджоли частіше жалять рудих людей. Це, звісно, просто цікавий факт, а не медичне твердження. Тож сьогодні, у Всесвітній день рудих, привітайте своїх рудоволосих друзів та рідних. Згадайте, що їхній колір волосся – це не просто колір, а унікальний дар, який виділяє їх з натовпу.
Чи знаєте ви рудих людей? Який факт про рудих вас вразив найбільше? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви вважаєте рудий колір волосся прекрасним.